Ну що, друзі, скоро новий рік. Цей рік вже підходить до закінчення. Всім вам величезне дякую за те, що підписались на мій YouTube канал, за те, що залишаєтесь разом зі мною. Тож давайте з вами зустрічаємось так само, як цього року в наступному році. І ви собі просто уявіть, що цього року, коли я починав свій YouTube канал, на початку року у мене було всього лише 3 підписники. А зараз вже у нас майже 600. Цього року, друзі, ми перепробували дуже багато різного контенту. На початку року, коли я тільки почав свій блог вести, мої перші відео були з пробіжок. Я просто починав свій канал як спортканал, на якому я планував займатися спортом, пробіжки і таке все різне. От. Але з часом я зрозумів, що це трохи складна ніша і мало хто її дивиться. Тому я перейшов помаленьку з пробіжок на розпаковки різної техніки, потім якісь подорожі на кухні, готування різної їжі і тому подібне. Тому в наступному році в мене багато різних планів на рахунок контенту. Ви обов'язково залишайтесь разом зі мною і нікуди не йдіть. Обов'язково підписуйтесь. До речі, багато хто з вас навіть і не бачив моїх перших відео, тому що ці відео я повидаляв ще на початку того, як почав знімати зовсім інші ролики на свій канал такого плану, як розпаковки. Тому всього-навсього рік назад, друзі, я починав з своїх відео, в яких я просто робив звичайні пробіжки і виходив на якісь спортивні майданчики, і ось так я почав свій YouTube канал. Тому завдяки вашій підтримці і вашим підпискам все це набирає обороти. Ось прийшов на таку от лавочку. Можете поглянути, яка сьогодні крута погода. Туман. Мінус на вулиці, я думаю, що десь 3, мінус 3. От. І трохи з вами вийшов порозмовляти і подякувати вам за те, що ви залишаєте разом зі мною на моєму YouTube каналі. Продовжуйте мене мотивувати до знімання нових і крутих роликів. До речі, цього року я думаю, що більше контенту буде розпаковок. Так як, спостерігаючи за статистикою, саме більше переглядів набирають саме розпаковки. Ще раз, друзі, дякую вам величезне за те, що залишались цього року зі мною, і я обов'язково вас не підведу в наступному році. Зараз ми з вами, друзі, гуляємо на околиці містечка, де я проживаю. Можете поглянути, наскільки Красиво виглядає озеро в тумані. Просто таке враження, що ось там за деревами просто розлите молоко. Ну і давайте, друзі, на останок, на завершення цього року і на новий початок 2026-го. Дуже вам велике дякую за те, що були зі мною, за те, що підтримали мій ютуб канал, за те, що залишаєтесь і не пропускаєте жодні мої відео, за те, що коментуєте, за те, що лайкаєте, за те, що підписуєтесь. Всім вам бажаю в новому році тільки натхнення, здійснення усіх ваших мрій, досягнення всіх ваших цілей, міцного вам здоров'я і просто будьте собою, залишайтесь собою. Бажаю вам великого кохання, хто ще його не знайшов, хто шукає. Погляньте на цю красу. Всіх, друзі, з Новим роком. Так як це останнє відео цього року, тому всіх вас вітаю з Новим роком. Бажаю вам всього, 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 всього самого найкращого. Ну що, ціль дійти до 500 підписників здійснена. І я бажаю собі в наступному році добрати ще одну половину тисячі підписників. І бажаю вам також робити те, що вам приносить задоволення. Зустрінемось з вами, друзі, в 2026 році. Ха-ха-ха, ось такий ролик вийшов. Якщо тобі сподобалось, постав, будь ласка, лайк, підтримай мій канал підпискою, залишай, будь ласка, якийсь коментар. І в новому році ти побачиш набагато більше крутого контенту, я тобі обіцяю, друже. Щоб наступний рік, 2026, був набагато кращим, ніж цей.